Давай. Всім привіт, пацани, дівчата. Всього лиш один тиждень пройшов від того моменту, коли я завіз на розточку. Мені сьогодні дядько дзвонив, каже, можеш прилітати, забирати поршневу. Я в шоці, за тиждень часу мені вже розточили. Зараз забираю нові поршня, нові кольця, пальці, сепаратори, прокладки, ще там щось. Коротше, Ява буде летіла зараз. Все, всім приємного перегляду. Ми сьогодні то все будемо робити. Погнали. Ого, цілий ящик мені нагрузили. Буде розпаковка. І так, пацани, підсумки. Я думав, що витрачу 5 тисяч гривень, а витратив 3. Добре, пацани, все, не буду затягувати, бо я вже то весь час монтую відео, і воно там так довго, я то розмусолюю щось початок.
Та, я мушу перемотувати на 10 секунд.
Не треба перемотувати, бо там може бути якась важлива фраза. Дивіться, як то гарно, я в шоці. Ставте рака, ми погнали.
Юра, де ти взяв бензин? А?
Спільно. Ден. О, чекай, чекай, дивися. Хочете, покажу вам, як лев гарчить фокуси. Отако в яві собі ключа. Тут такий бардачок замість акумулятора. Ключа можна возити.
Де акумулятор є?
Маячок казав, лишив його там на, ну, десь на дворі. Він надувся. І пизда йому. Він вже не робить. То лагі. Чого ти піднімаєш?
Хуйня!
Капець вона низенька.
Ніхуя може, блядь.
Все.
Дай дошку тут. Блядь, штани злітають, сука!
Витекло просто.
Повороти тобі працювали, я знаю, тільки він відлетів.
Тріс і з того боку, і з того боку. Маячок як уїбався, то воно трісло.
Ні, твоя закручує.
Ну, один раз так. Це ява після ДТП. Ай, поді я їбав.
І так. В мене було. Купив прокладки, сепаратори, сепараторні підшипники, тросик сцеплення, пальці, штопорні кольця.
Мої яй.
Є, коротше, кольця такого чорні і кольця такі якісь сірі. То сірі, то є верхні. Далі купив герметик файний. Ну і за чим я взагалі їздив, то розточена поршньова.
Покажи на мене тако.
А?
Покажи мені, покажи.
Як?
А, нема тої царапини чи є?
Та нема, блядь, якби було, то як то би було? Другий ремонт. Другий ремонт, бо коли був перший, то ще була царапина. Через то її ще розточили гарно. Два поршня другого ремонту.
Давай то треба їхати. Давай. Все, забирай ту шпильку.
О!
Блять, поршень нахуй.
Що, файно?
Муха не балась, продаю нахуй. Чекай, то їх похуй як ставити?
Ну дивися, отаке з відтінком, то воно наверх. А тіло похуй.
Точно?
Та?
Ти знаєш?
Знаю, дід казав.
Я казав. Ти до того діда ще встигнеш?
Ні, він мене чекав останнього клієнта.
Завтра він буде?
Ні, вівторок в п'ятницю.
Конечно, блядь, продав хуйню, вже злився, блядь. L2. Тут пише P2, блядь. Другий ремонт, другий ремонт. Він то от точив чи то оригінал все? А дай другу поршню.
Та типа, Так, приміряємо другий.
Дай тут, блядь, дві.
О, блін, перепутав поршня одного.
Де?
Бачиш, той залазе. Курва.
Дивіться, навіть які тут фаски.
Та, диви. О, блядь.
Фаски не підходять. Що він так продав хуйню?
Робить переговори, що то таке має бути. Пальонку якусь продали. В смислі, то мого баті така мелодія.
Я зараз приміряв, і там канавки відрізняються. На один поршень кольця добре залізли, а на другий ні.
Ну хіба тоді поміняю дві поршні?
Ну, треба міняти.
А я що вона не заходить, та в канавку, так?
Так.
Та, в один поршень залізла дуже легко, а в другий там тисну-тисну не лізе.
Я взяв пару, то пара, то треба буде, які треба, лівий треба?
Лівий так.
Лівий.
Ну тоді цей, я би тобі передав.
І так, наглядний приклад. Як воно входить в нормальний. Оп, дивіться, залізло. Все, їде. Ява мала вже їхати. А тут не лізе. Ніяк. Тут фаска тонка, тут грубша.
Уже ти пиздиш, в мене ще є.
2 тижні пройшло після того, як я поршня поміняв. Бо потім нам кольцо трісло, потім ще їздив, купував. Ну, коротше, сьогодні вже ставимо нарешті. От поршньова є. Тут паралельно Юпітер робиться. О, хто не бачив відос, отут.
На дворі ще день, але ми вже світимо світло. Вже все, в гараж закрили, мусимо тако зі спешкою все робити, бо дуже зимно. І сидимо в гаражі. Вже поставив Юра два поршня. Все тримається. Оцей мотор Юпітера продається, бо в планах купити мотор від планети і поставити на Юпітер.
Тут, бач, на вихід, а тут її покосило трохи.
Як то покосило, блядь, що за хуйня?
А то так намалювали.
Браковані, сука, продав гандон той дід.
Ну та, я би тобі поршня, блядь, хіба сварити, блядь, боку нахуй, чи що.
То пізда. Труси мого тата. Диви, який жирнющий слой герметику Юра нахуярив. Точно не буде сифону, не буде повітря сосало, а то ще буде в рознос та ява, ні?
А, блядь, ти долбойоб.
Ми, коротше, що ми вже три кольця запхали. Поршень нам уєбав вниз, а Дімон підняв циліндра.
Сука! Єбав нахуй!
Підняв циліндра, все намарно, бля. Трохи замастили герметиком поршня. Один циліндр вже натягнутий. Зазору вже, в принципі, не має бути. Ще то все гайками скрутим, вниз його посадимо, прижмем, все буде добре.
Що там, блядь?
Ми 5 разів вже пробували надіти останнє кольцо і думаємо, чому воно там так пізда тяжко лізе.
Де ті труси, блядь?
По замку не попадали, а тут такий двіжняк. Дивіться, воно трісло до пизди.
Чекай, акуратно, щоб за...
В двох місцях, до речі, трісло.
Кончик, блядь. А воно як авто ходило, пам'ятаєш, що казав?
Отака хуйня. От. Хотів прозвітуватися, що вже поставили одну другу. Один другий циліндр, один другий поршень. Тепер видавлюємо вже з того мізера каплі. Масляне голодування зараз проведемо.
Чи зараз як
Тихо, потихеньку, бо масло виливається. Все, Юра там змазало. Бляха. Який раз впевнюємося, що той діда, та він охуєл вкрай. Юра, чекай, ану, покажи підписникам. Просто, блядь, що то за кольца? Такі мідні прокладки, блядь.
Так, в минулій серії що в нас, блядь, прокладка мідна, алюмінієва під головку не підходила, тепер що він дав, блядь? Ну той дід чисто хворий, чи що, блядь, що він дає нахуй? Ну що ж, пацани, вже ледь не останній штрих, вже вчепили сцепу. Дивіться, яка. Ах, файна. Вже на дворі чуть-чуть підтемнює. Нам лишається накинути бак і залити бензу. І витаскувати її. І що можна буде робити?
Хасани, ти що ще? Ко?
Давати газ в кінець чи ні?
Ну, головне не давати, щоб знов не зламалося.
Бо той мішання, блядь, дивися в камеру там все. Все, пацани, виїжджаємо. Ми ще забули залити бензину в бак. На, тримай. Асистент мій, асистент байкера. А.
Я асистент байкера.
Кран відкритий чи ні? Відкривай. <laughs> Сука, та підножка єбуча. Ну що ж, братанчики, від першого лиця зйомка пішла. І так, що ми робимо? Включаємо підсос і пробуємо дрикати.
Діма, на тримай, всі, я викрутку піду возьму.
Та йди бери. Компресія є нормальна. Що там?
Я писав.
Пхаєм?
Як знос підеш, полетиш нахуй.
Нічого. Я не боюсь. Нейтралку злапати. Тихо, тихо, що ви так хуярите, пацани?
Весь блок тут.
Та ні, тут краще, тут сухіше, давайте. Блядь.
Міняємо купаки.
Та. О.
Нафіг з тими купаками. Чуєш, пока вступила?
О, давайте. О, блядь.
Ти казав, що так що ти
Та нічого не буде.
Потім масло сюди.
Ні.
Та що ви, блядь?
А, то масло тече жорстко.
Єбать.
Та то бензо.
То тобі...
Тут во збили цього.
Єба, дивись, які ми злили.
Та нічого.
Але знову тут.
Ну давайте ще раз пхнемо, але той ланцюг закусує.
З тієї сторони воно навіть взагалі не хапає.
Коротше, пацани, зараз ми ще злиємо пару капель бензи і залиємо під свічки. Бо взагалі не хапає з карбюратора. Є!
Я вже виїхав.
Мокро.
Всі хуняли.
Давай. Знімай. Так, давай легенько капнеш. Ну що ж, пацани, накинули бак. Дрикай. <laughs> Сука, уйобує зразу. Тихо, тихо, тихо.
І так, пацани, ну що тут по яві? Коротше, треба обов'язково замінити карба, ну бо ви бачили, воно щось хапає, щось хоче заводитися, але не знаю. І ще друге, треба ставити БСЗ сюди, бо CDI дає, напевно, занадто малу іскру і ну, воно не справляється. Так що буду замовляти БСЗ. І в колеги є карбюратор на яву. Так що вложуся в неї і ще щось подивимося, може ще щось поїде. То не звертайте уваги, накинув бака від іжа, бо робимо зараз іжа. Вот, скоро відос. Все, пацани, велетенське дякую, що подивилися це відео. Ставте мощніші лайки. Пишіть свої враження від яви, якісь, може, поради, що мені з нею робити. І таке то. Все. Чекаю від вас максимального активу. Лайк, комент, поділіться відосом з другом, перегляньте два минулих відео, які зараз з'являться. Все, всім пока.